Всім величезний привіт! Запрошую вас в чарівний світ Єва. Ми сьогодні подивимося, які акції приготувала магазин Єва на вихідні 12, 13 та 14 квітня. Ой, а така акція на капці завжди є 1 дорівнює 2, а тут дивіться, 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто тут вже можна купити для усієї родини домашні тапулети. 12, 13 та 14. Персіл пральні порошки для автоматичного прання. Вибірковий асортимент, знижки до 35%. Так, персіл вагою 2,5 кг 269 гривень. Мабуть, тільки він і зі знижкою. Зараз подивимось ще щось. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Так, ой, це також зі знижкою персіл вагою 4 кг 402 гривні. Величезне вам спасибі за коментарі, за вподобайки. Дуже-дуже вам дякую. Так, а тут вже хтось купив ось цей Кьонен, бачу. Всі гелі для прання 50% знижки. Давайте подивимось. Кьонен гель для прання чорної білизни 950 грамів. 74,50, ну, з ціною 50%, це дійсно хороша акція. Кьонен автомат для кольорових концентрат, концентрат гель 1,5 літри, 114 гривень. Так, і Кьонен для білизни, да, мабуть. Да, для білизни, да, для кольорової білизни. Універсальний, коротше говоря, 1,5 кілограми, автомат, і навіть можна, бачите, використовувати для ручного прання. Ціна 114 гривень, також зі знижкою 50%. Так що зверніть увагу зараз на ось ці гелі для прання, хороша знижка 50%. Капсули Персіл в упаковці 13 штук, універсальні, по 189 гривень, знижка 50%, одна капсула виходить 14 гривень 54 копійки. Так, ось такий персіл, тут 26 капсул універсальний, 399. Бачите, тут 40% знижка, так що ось ці виходять дешевше. 26, 15,35 одна виходить, а тут 14,55, так що ці дешевше, менше чомусь упаковка дешевше виходить. Зазвичай, знаєте, як купуєш більшу, здавалось би, більша упаковка повинна бути дешевша, а тут навпаки, мабуть, за рахунок знижки.
Так, ось такий персіл, колор в упаковці 26 капсул зі знижкою 40%, 369 гривень. Одна капсула виходить 14 гривень 20 копійок. Ну, а якщо придбати ось таку велику персіл, тут 35 капсул, 459 гривень, то одна капсула виходить 13 гривень 11 копійок. Капсули Ariel 315 гривень, 20 штук в упаковці, одна капсула виходить 15 гривень 75 копійок. 63 капсули Ariel, велика мегапак упаковка. Це йде колор 869 гривень, одна капсула виходить 13,80, це найдешевше. Ну, з розрахунком, якщо рахувати одну капсулу, то оцю тут виходить найдешевше по ціні одної капсули, одна капсула. Капсули Лоск ароматерапія, 22 штуки в упаковці, ефект навіть в холодній воді. 269 гривень, одна капсула виходить 12 гривень 23 копійки. Капсули Лоск <clears throat> Колор 15 штук 169 гривень і Лоск ароматерапія 13 штук також 169 гривень. По 13 гривень виходить. Так, зараз 13 гривень. Це у нас йде для прання ефірні масла та малазійська квітка. Це ось ця ароматерапія по 13 гривень, а ось ці виходять по 11,27, тому що тут капсул трішки більше, тому виходить дешевше. Тайт можна придбати за 199 гривень, тут 12 штук. В акції Перволі 174 гривні 990 грамів. Так, зверніть увагу, Кіонен для видалення плям кольорової білизни 63 гривні 450 грамів. Та Кіонен для видалення плям для білої білизни 450 грам, також 63 гривні. Ну і, звичайно ж, можна придбати ваніш, але він трошки дорожчий. Вага також 450 грамів, 87 гривень 50 копійок.
Для білизни кондиціонер з мікрокапсулами йде. Літр Кьонен 80 гривень. Також в акції Лінори по 111 гривень, 700 грамів і деякі 850 грамів. Зверніть увагу, ціна одинакова. 111 гривень і більший, і менший вагою. Ну, ось Ілан як був, так залишився, 770 грамів по 100 гривень. Наступна акція на вихідні Instagood. Всі вологі серветки зі знижкою 40%. Давайте подивимось. Так, ось такі можна зараз придбати за 24 гривні. Тут упаковка йде 24 штуки. І ось таку велику упаковку Instagood також можна придбати зі знижкою 40%, 40 гривень 70 копійок, тут 100 штук. Так, акція на вихідні 12, 13 та 14. Купуй дві будь-які упаковки дитячих вологих серветок, 10 слоненят. А де ж ці слоненята? Та отримай економію мінус 50 на другу. Так, це де ж вони є? 10 слоненят. Мабуть, не бачу взагалі. Може, вони на мене дивляться, а я їх не бачу. Ось вони. Да? Так, продасться. Да, ось вони є. 10 слоненят. З перших днів дитини 120 штук в упаковці, 34 гривні. І другу можна придбати зі знижкою 50%. Хороша акція на туалетний папір від торгової марки Літо. Він йде двошаровий, 4 штуки в упаковці, 44,80. І другу упаковку можна придбати зі знижкою 50%. До речі, з ароматом ромашки, ось цей жовтий, я ще ніякі не бачив торгової марки. Зазвичай персик, да? Йде ось. Також є без аромату. Також хороша ціна на рушники двошарові від торгової марки Літо. В упаковці 2 штуки. Зараз вони 40 гривень. І купуєте другу упаковку за 20 гривень. А якщо поділити, то скільки? 40 і 20 це буде 60, поділити на 2, це по 30 гривень виходить за упаковку. Жіноча гігієна, серветки для інтимної гігієни Лінгері по 23 гривні. Купуєте одну і другу Виходить безкоштовно. Ну, в середньому кажучи, по 11 гривень, да, з копійками виходить за одну штучку, за одну упаковку. Це дуже хороша акція також. Хочу сказати, що розібрали ось ці гелі для інтимної гігієни торгової марки Літо 450 грамів. Вони по 54 гривні, купуєте один і другий вам вийде у подарунок. Ну, грубо кажучи, по 27 гривень за гель для душу. Це хороша акція. Не забувайте, що акція триває на жіночу гігієну Котекс 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві, не обов'язково брати одинакові, можна придбати різні. Та що найдешевша упаковка Котексу вам буде йти у подарунок.
Гарні знижки в Єві. Економія 30% на фарби для волосся Палет.
Наступна акція на вихідних. Всі підгузки та підгузки-трусики фірми Дада з кешбеком 80%. Я бачу, тут навіть вже порозбирали, а що залишилось, я не бачу взагалі. Мабуть, всі порозкуповували. Ну, даю просто вам інформацію, зверніть увагу. Знову акція 1 дорівнює 2 на усі щітки, браші. 1 дорівнює 2 на, тільки однієї, ні, двох фірм Кос та Style. Мені здається, тут вони всі Кос і ага, ще є цей Соварт. На Кос і на щітки Style 1 дорівнює 2. Купуєте одну і другу можна взяти у подарунок. Наступна акція на вихідні 12, 13 та 14 квітня. Купуй будь-які одиниці гаманців, косметичок, парасоль та отримай другу одиницю у подарунок. Не обов'язково брати дві косметички, дві парасолі чи два гаманця. Можна взяти одну парасолю, один гаманець. Те, що дешевше, вам буде в чеку йти безкоштовно. Хочу сказати, що в Єві хороша якість парасоль. Бачу від 230, 250 та 300 гривень парасолі. Також є автоматичні парасолі повністю, вони йдуть вже по 400 гривень. Великий вибір різних косметичок, дуже багато, усі вам не зможу показати. Це, мабуть, в кожній Єві різний асортимент. Ось такі по 199 гривень. Це така вже як несесер рахується. Давайте відкриємо, подивимося, як всередині. Всередині така звичайна, а ось тут можна зложити свою косметику. Також є ось такі наборами, досить гарно, акуратно та якісно зроблено. В наборі три косметички. Кольори також в асортименті. Є ось такі круглі, можна сказати, і є прямокутні.
Ціна 199 гривень. Також дуже великий вибір гаманців різних, є маленькі, великі. Ціни йдуть від 129 гривень, 129, 270, 230 і дорожче. Навіть можна обрати сумки, дивіться, яка цікава, практична. 299 та 249 гривень. До речі, хочу сказати, що якісно також зроблено, прошита. І застібка йде магнітна. Це добре, тому що не буде виривати постійно кнопку на срібному ланцюжку. Хочу сказати, що ці кольори вже тримаються третій сезон в моді, в тренді. Дуже хороша акція. Зверніть увагу, мінус 50 від звичайної ціни, також на вихідні акція. Versace Agata Furla Magnifica. Вся парфумерія зі знижкою 50%. Versace маленький, ну 50 грамів і 100 мл. Ціни бачите на екрані. Також знижка на Versace Bright Crystal, маленька 50 грамів 2050 гривень. І ще менша 30 грамів 1339. Також туалетні води Fabien Marché зараз зі знижкою навіть більше ніж 50%, по 400 гривень, були 850. До речі, в мене є від Fabien Marché також досить непогані водички, я їх купував, це йде Франція. Ось ці чоловічі йдуть Fabien Marché. Я купував дві, тоді була акція дві по ціні одній. Тут таких вже не бачу. А, ось вони є. Ось вони є. Ой, дивіться. Тут ще дешевше, по 200 гривень. А чому вона така дешева? Я собі взяв Азур і цей Бран по 400 гривень, а тоді я взяв по 250 мені вийшли. Хороша акція. А Кріс що такий дешевий Fabien Marché по 199. Зараз я на себе нанесу, вдягну цей аромат, спробую. І що я скажу? Він мені сподобався. А ну, як він. Ось така упаковка Fabien Marché Кріс. Ну, я маю ще ці два, але за 199 гривень можна придбати. В принципі, можна подумати. Так що зверніть увагу, для своєї половинки можна придбати ось такий з чоловічих ароматів зараз за 199 гривень. Давайте роздивимось косметику LCF 1 плюс 1 дорівнює 3, також на вихідні 12, 13 та 14 квітня. Бачу, цінники усі акційні, тобто жовті, і ще додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто по акція в акції можна придбати 2 і третій, той, що дешевше буде, вам буде йти у подарунок. Так що зверніть увагу, хто користується цією косметикою. І ще додатковий подарунок. Мабуть, щось купуєте на якусь суму, немає нічого. Ну, це треба питати консультанта. Ще отримаєте і подарунок. Добре, на ламель. Що у нас тут з ламелем? Трішки знижок на ламель.
Відсутній натисніть дзвіночок біля каси та касир підійде як Старанний догляд та блискуче волосся від бренду Ельсіма. Саме кондиціонер, шампунь волосся тільки в лінії магазинів.
Також можна щось придбати зі знижкою, точніше, багато товарів зі знижкою Glambi. І ще додаткова акція кешбек 150. <laughs> Дивлюсь на ціну 150 гривень. І кешбек 80%. І, до речі, ще можна придбати косметичку рожеву, яку я показував у попередньому огляді. Купуєте на 249 гривень одним чеком, і косметичка вам буде йти в подарунок. Бачу наступну акцію. Це у нас іде Nivea, Silky Hands і хто там? Доктор Біокон. Всі засоби для догляду за шкірою тіла, рук та ніг. Ага, 80% кешбеку. Я зрозумів, те, що йде для рук, для тіла, можна придбати зараз зі знижкою. Бачу деякі товари. Крем Dove по 56 гривень, ще й кешбек 80%. Також молочко, Нівея, 129 кешбек зі знижкою. А ось Нівея з кешбеком, але товар без акції, безакційний. І також ось ця також іде без жовтих цінників, але кешбек. Тут же вам вирішувати самим. І Silky Hands також зараз без знижки, але з кешбеком 80%. Давайте подивимось наступну акцію. 1 плюс 1 дорівнює 3 на будь-які одиниці ватяних виробів та отримати третю одиницю у подарунок. Давайте подивимось. Lady Cotton 27 гривень, упаковка ватних паличок із 200 штук, 27 гривень. Ось таку 250 штук Аура, ватні палочки 40 гривень. Так, косметичні диски Аура. Чи що тут у нас? Да, Аура. В упаковці 150 штук, 64,50. Це дуже вигідно. Купуєте, наприклад, палочки, диски ватні, і третю щось тут можна взяти ще й в подарунок собі. Це вже вам вирішувати, що з чим ви користуєтесь більше. 140 гривень Lady Cotton. Ой, 140 штук. <laughs> Диски ватні Lady Cotton.
Так, хочу показати, що ще в акції на ці вихідні. З шампунів, бачу, нічого нема. Ну, всі акції я показував на попередніх відео. А нової акції зараз нічого нема. Бачу зі знижкою на другу одиницю гелі для душу, Нівея, Old Spice та Palmolive. Ось так. 113 гривень гель для душу Johnson. 400 грамів, і можна придбати другий за 113 гривень. Ну, в принципі, по повній ціні йде шампунь, гель для душу, тому не знаю, чи вигідна акція. Якщо б цінник був жовтий, мабуть, було би добре. Так, ну ось Нівея, Dove жовтим цінником, гель для душу 129 гривень, і можна другий придбати зі знижкою 50%, 400 грамів. Нівея, на жаль, також по повній ціні, але 50% знижки на другу одиницю. Мабуть, все я вам показав, що хотів показати акції на ці вихідні, а вам хочу побажати економних покупок. Я йду вже знімати наступне відео. Всього вам найкращого.